Мої вітання всім, хто завітав на мій канал. Хотіла сказати доброго ранку, але насправді це вечір. Ми прийшли з роботи, не було світла, ми повечеряли при свічках і заснули на дивані. Моє безсоння дається в знаки, я просто відрубалась, спала десь дві години. Але тепер, коли ввімкнули світло, мене на кухні чекала ось така картина. Ну, але оскільки я виспалась і, звичайно, я кухню в такому стані не люблю залишати на вечір, бо я зранку люблю все ж таки прокидатись і щоб в будинку було чисто. Це для мене якась запорука вдалого дня. Мені піднімає настрій чиста кухня, і тому я беруся за роботу. А для вас невеличка порція мотивації. Або приєднуйтесь і разом зі мною будемо наводити чистоту і порядок. А для того, аби нам робота йшла веселіше, легше, хочу сьогодні з вами поспілкуватись, власне, на одну таку цікаву тему. От ви мені задали були питання в попередньому відео. Розказати про плюси, про переваги і мінуси проживання, власне, в будинку. Що хочу сказати я? Я ніколи не жила в квартирі, от лише як була студенткою, але тут не можна порівняти сімейне життя і студентське життя. Я завжди жила, і ми, власне, живемо з чоловіком от від одруження в цьому будинку. І я можу сказати лише, наприклад, спостерігаючи, як сестра моя живе в квартирі, і молодша, і старша, тому що у мене є дві сестри, от вони живуть в квартирах. Хочу сказати, що всьому є свій плюс і так само є свій мінус, якщо брати чи квартиру, чи будинок. Тут ще потрібно виходити з того, що кому подобається. От одній і другій моїй сестрі подобається життя у квартирі, або вони так звикли. Я звикла все ж таки жити в приватному своєму будинку. Єдине, хочу відразу сказати, що я реально тепер розумію, що наш будинок є дуже великий, і це вже якби один з мінусів, напевне, тому що для обслуговування такого будинку потрібно і великий такий ресурс праці, і, відповідно, великі вже кошти. Тому от це такий один з мінусів, напевне, великого будинку перед квартирою. Але якщо взяти, що в мене є, наприклад, в будинку свій гараж, сестрі потрібно приїхати і думати, куди припаркувати машину. Це мене завжди, наприклад, трошечки так, ну, навіть напружує, коли я до неї приїжджаю, тому що вони живуть в такому комплексі. У мене з тим таких проблем немає. З другого боку, їй на подвір'ї прибудинкову територію прибирають, мені потрібно це все або прибрати, або когось організувати, аби мені це прибрали.
Ну і будинок завжди потребує більше таких, там потрібно утеплити, поміняти дах, це дуже великі затрати. Мені здається, все ж таки в квартирі жити більш можна економніше, а будинок, аби він був в належному стані, він завжди потребує і великих фінансових вкладень, і, відповідно, великої праці. Тому тут, якби я не можу так до кінця сказати, тут кожен має оцінювати, напевне, і по своїх можливостях, і по, по своїх вподобаннях. Ми наразі виходимо з того, що ну, от в нас він є, це є батьківський будинок, вони переїхали в інше, в інший будинок, нам він залишився, відповідно, ми тут його доводимо до порядку, тому що ми вже в ньому, напевне, ну, якщо говорити, то лишилась коробка і дах, а так все ми в ньому переробляли. Дуже багато, відповідно, праці вкладений і вкладено і зараз якби міняти, хоча я часто тепер задумуюсь над тим, що все ж таки житло має бути меншої площі, і тоді буде і простіше, і легше. Ну і, звичайно, виходжу з того, що діти виростають, от, наприклад, там старша поїхала на місяць, її немає. Меншої <laughs> майже в хаті непомітно, то вона ходила колядувати, то вона з друзями, і, відповідно, ми з чоловіком знаходимося в такій великій площі, ну це без потреби. Ну, але в даній ситуації, в даний час, відповідно, щось міняти абсолютно нелогічно і, напевне, неправильно, ну і такі рішення приймати абсолютно не на часі. Тому е, я намагалась, моїм завданням було зробити таке житло, аби воно було комфортне для нас, для нашого стилю життя і, ну, звичайно, так, щоб тішило око, тому що для мене все ж таки естетика і комфорт мають значення. Тому ми дуже багато приклали зусиль, ми дуже багато самі робили фізично своїми силами багато роботи. І такий результат у нас вийшов, тільки, на жаль, коли ми це все розпочинали, я не думала, що воно не буде мене тішити. Я настільки довго мріяла, власне, про цей ремонт, про те, що я собі зроблю. Це приблизно зайняло в мене від моменту, коли я це задумала, до реалізації десять років. Але, на жаль, зараз попав такий час, що абсолютно воно мене не тішить так, як я цього очікувала. Ну, але нічого, сподіваємось, що це у нас чорна полоса, і що пошвидше це все закінчиться, і ми зможемо ще жити довго, радіти, бути щасливими, і наші діти будуть мати якесь світле майбутнє у вільній незалежній Україні. Так, тим часом я навела порядок в двох зонах, на кухні і на обідньому столі. Тепер мені залишився острів. Я хотіла, власне, поміняти водичку в квітах, тому що вони вже декілька днів стояли.
І зняла з них оцю упаковку. Мені дуже подобається, коли квіти отак природньо, без зайвих декорів знаходяться. Ну, в моєму випадку в пивному бокалі, бо в мене немає такої вазочки. От треба завжди, завжди забуваю, до речі, є малесенька, а от такої трошки більшої вази у мене немає. Залишається протерти острів, пропилососити і, в принципі, в кухні вже порядок.
Також ви дуже часто мені задаєте питання, чи є у мене хатня помічниця. Ні, зараз у мене нікого немає. Колись у мене був такий досвід, раз в тиждень до мене приходила жіночка, яка мені допомагала прибирати. Ну, це вона так за день, от від верху донизу, це все пропилососити, помити санвузли і зробити вологе прибирання. Звичайно ж, там в той день вона не встигала ні тюлі попрати, ні вікна помити. Це потрібно було виділити якби окремий день. Тоді я вже з нею приступала до більш такого генерального прибирання. Ну, але це якби не так часто відбувалось. Зазвичай вона раз в тиждень приходила і отак пробігалась від верху донизу. Зараз, в принципі, мені немає такої потреби, я справляюсь повністю самостійно. Головне, що є хороші помічники такі по дому, як от дайсон, посудомийна машина, пральна машина, сушка. Ну, це все насправді дуже полегшує ведення такого побуту і трошечки якби звільняє наш час, тому що ти маєш змогу і на роботу ходити, в принципі, і підтримувати будинок в чистоті. Ну і діти зараз вже дорослі, немає такого, щоб хтось десь порозкидав. Всі, в принципі, за собою стараються все поприбирати і так само дотримуватись такого певного порядку. Ну і, звичайно, що регулярно потрібно пропилососити, помити підлогу. Ну, це такі звичні справи. Я вже навіть на це дуже не звертаю уваги, тому що зараз воно мене тільки е, навіть як розслабляє і насправді мені прибирання подобається. Я не так люблю зараз готувати, наприклад, як прибирати. От прибирати я люблю. Мені подобається і результат, і сам процес. Ну і насправді в нас в будинку прибирається досить швидко, тому що ви бачите самі, у нас, у нас ще немає ні килимів, у нас немає ніякого там якогось там зайвого комода. Ну він, звичайно, не зайвий, він у мене в планах і в мріях є, але їх ще немає наразі. І тому е, пропилососити, швиденько пройтись шваброю, промити підлоги, стерти пилюку там на підвіконниках і пропилососити диван. І, в принципі, така велика кімната вже є чистою. Ну, кухня, вона вимагає, це кожнодневна праця, це є така робота, яка кожен день повинна бути, аби було чисто. Але ради ось такого результату я готова Тих півгодини чи сорок хвилин кожен день поприбирати, і ось тоді я насправді можу спокійно відправлятись спати. Для мене це як така якась своєрідна медитація. От прибирання мене насправді зараз, особливо в якісь такі тривожні хвилини, в тривожні моменти, воно мене дуже сильно розслабляє. Так, згадала, що потрібно вже забирати новорічні декорації, бо вже святкові от зимові декорації потрібно забирати. Ну, це, напевне, на наступний тиждень. А зараз ми п'ємо чайочок. На вечір ми п'ємо трав'яні чаї. Ось у мене таке нове горнятко, мені донечка подарувала на день народження. Ну і, звичайно, так само, як я вже казала, приступила, пропиваю зараз курс магнію, до нього додала ще вітаміни групи Б, а також продовжую ще пити біфрен, одну капсулу на ніч. І ось тепер можу спокійно лягати спати.
Так, сьогодні, слава Богу, якраз повернулись додому з роботи, і ми в двері, і якраз увімкнули світло. Так, в мене стоїть завдання зірочкою. От я закупила мінімум продуктів, і з цього мені потрібно завтра приготувати святу вечерю, тому що я не хочу готувати так, як було на попередню, тому що цього всього дуже багато, потім стоїть завдання це все з'їсти. Ну, основне, що я взяла, це ось таку кашу на кутю. Взяла горішки, вареники, чоловік захотів. З овочів це цвітна капуста і помідорчики. Так, з рибки я взяла оселедець і якась така рибка називається креветкова. Я вже її колись брала, мені так згадується, що вона досить смачненька була. Мак, сир, грибочки, хлібчик, ну і там такі засоби гігієни. Так, я ще маю вдома сушку для узвару і е, квашену капусту мені мама дала, можливо, стушкую. І все. Ну, можливо, якийсь салат з бурячка. І ось на цей раз буде так по мінімуму, тому що минулий раз ми багато наготували, і цього виявилось забагато. Тому ось так, завтра подивимося, що в мене з цього всього вийшло. І ще беру водичку, от зараз в період свят, дуже мені подобається ось ця поляна, я її беру в А Т Б, і це, власне, та поляна, яка розливається на Закарпатті. Ось, отакі мінімальні закупи сьогодні були. Так, в цей набір кутя різдвяна входить ось таких два набори пшениці. Я, правда, замочила один.
Тут є чотириста двадцять грамів, два наборчики ось такої пшениці. Тут я вже замочила один такий пакетик і замочила горішки, тому що я завжди стараюсь замочувати горішки на декілька годин, тоді їх промиваю і таким на маленькому вогні підсмажую на сковорідці сухій. Так, ну а пшениця буде мочитись до завтра. Завтра зранку я її відварю. Також тут в наборі входить ось таких декілька, невеличка кількість родзинок, горішки. Ну, звичайно, для куті це дуже мало. І мак. Ну, мак я купила додатково, то використаю, можливо, один, не знаю, подивлюсь, скільки мені вийде тої пшениці. Не знаю, ніколи не брала ще ось такої куті, ну, побачу, чи добра вона, чи не добра.
Так, відразу хочу сказати, що кутя була насправді дуже добра, вона гарно в міру так проварилася, але не розварилася. І ось так я висушую горішки цілу ніч, а тоді на наступний день їх просмажую на сковорідці. І тут я ще показала вам, що я запекла рибку. Насправді я забула все познімати, тому що зранку прочитала знов ці страшні новини і, чесно, я взагалі забула, що я мала таке в планах познімати, як я готую страви. Покажу вам, що ми спекли з донечкою такі сирні пончики. Вийшли досить непогано, але мушу ще раз спробувати, аби трошечки підкоригувати рецепт, бо більшість всього давала на око. Але насправді пончики сирні мені також дуже сподобались, печуться дуже-дуже швидко. А ще я запікала цілу ось так цвітну капусту. Для цього її потрібно добре відмочити, вимити і приготувати ось такий е, соус. Туди я дала олійку, е, приправи для картоплі, для запікання, е, паприку червону солодку, сіль. Ну, в принципі, що є зі спецій, це все можна намішати. Ось так добре її полити з обох сторін. І я її запікала ось в такому шкляному баняку під закритою кришкою. Тоді, коли вона готова, бажано відкрити кришку і щоб вона трошечки прирум'янилась. Часу вам також не можу зараз точно сказати, тому що зникло світло, і я її так в духовці залишила. І коли вона вже є готова, полила таким часничковим соусом. Олійка і часничок теж було дуже-дуже смачно і досить швидко готується, ну і корисно.
А це вже наступний день, і свій ранок, як я казала, розпочинаю з напитку такого з хлорофілу. І сьогодні донечка готувала сніданок. Це насправді наш один з улюблених сніданків. Хочу вам порекомендувати ось таку приправу. Вона продається в А Т Б, дуже смакує до тостів з авокадо. А коли вони приготовлені донечкою, це особливо смачно. Зверху я поклала такий копчений сирочок. Ну і, звичайно, кава. І це для мене насправді <laughs> дуже, дуже такий смачний сніданочок. Ми з чоловіком відправляємось на роботу. Насправді на вулиці так темно, так похмуро, хоча це і ранок, небо покрите повністю такими сірими хмарами. Але я вам бажаю спокійного, мирного дня, продуктивного дня. Ну і побачимось скоро у наступному відео. Всім па-па!